Анатолій Валевський. Паркування заборонено. Ну ось, дісталися нарешті, задоволено констатував Макс Граховський, відсуваючись від монітора бортового курсографа. Деніел Старк, який із терплячим очікуванням спостерігав за ним, збуджено потер долоні. «Сподіваюся, Кеп, офіційна частина не займе занадто багато часу», – вигукнув він. «Хочеться розім'яти ноги і взагалі посидіти в якомусь місцевому затишному барі, заодно й поспілкуватися з аборигенами». Капітан космічного дослідницького човника співчутливо посміхнувся. Він уже знав зі свідчень газового спектрографа, що в місцевій атмосфері кисень геть відсутній, тому ні про які посиденьки в барі й мови бути не могло. Хоча він певною мірою розумів стан відомого на весь космофлот ловеласа Старка, який засидівся без романтичних пригод. Шестимісячний політ у двомісному човнику кого завгодно в нудьгу вжене. Послухай, Дене, тут метанова атмосфера, тому, як ти розумієш, відповідних подружок ми тут не знайдемо. Ось тобі й на, скрушно погодився Старк. Доведеться ще півроку тягнути жалюгідне чернече існування. Добре хоч, що ми сюди ненадовго, налагодимо контакт і назад. Це точно. Захисні екрани розійшлися в боки, відкриваючи зовнішній огляд. Прямо за курсом у безмежному зоряному просторі ширяв довгий мегалітичний причал, наприкінці якого височила багатоярусна будівля. За ним віднілася планета, оточена молочним атмосферним серпанком. На самому причалі заклопотано снували різнокаліберні механізми, які обслуговували декілька величезних зорельотів незвичайної конструкції, пришвартованих до боків причалу. «Оце так велетні!» – приголомшено пробурмотів Ден. «Наша пташка порівняно з ними просто крихітка». Граховський тим часом виявив вільний простір біля причалу між двома зорельотами і направив туди човник. Негайно за курсом спалахнув зелений миготливий квадрат із помаранчевою облямівкою. «Дивись, нас уже вітають!» – радісно вигукнув Старк. «Цікаво, що б це могло означати?» «Ну, найімовірніше вказують місце паркування», – припустив капітан. Він упевнено підвів корабель до причалу в тому місці, де пульсував зелений квадрат, і ввімкнув швартувальний автомат. Далі все йшло згідно зі стандартною процедурою. Поки човник швартувався, космонавти одяглися в скафандри, оснащені автоматичними перекладачами моделі «Лінкос». Біля виходу екіпаж чекала невелика летюча платформа з поручнями. Щойно вони зійшли на неї, платформа м'яко ковзнула до будівлі, і за кілька хвилин космонавти вже заходили всередину.
Коли за ними зімкнулися зовнішні стулки шлюзу, відчинилися внутрішні, і Граховський зі Старком увійшли в круглу залу, облямовану численними панелями управління. У центрі стояв представник місцевої влади, який віддалено нагадував жука-переростка. Він розвів у сторони верхню пару кінцівок і щось проскрипів. «Вітаю вас, прибульці з далеких світів», – переклав автомат. «Мене звуть Ерхлад, я черговий адміністратор. Ви прибули на службовий термінал орбітальної вантажної бази планети Сларг. А я Максим Гроховський, командир дослідницької експедиції, представився капітан. А це мій напарник і другий пілот Деніел Старк. Ми прибули до вас здалеку, знадобилося цілих шість місяців підпросторового перельоту. І ось тепер ми щасливі першими з людей вступити в контакт із вашою цивілізацією та обговорити перспективи майбутньої співпраці. Сларгіанін прихильно кивнув вусиками і з гідністю відповів: «Безумовно, щойно ми покінчимо з маленькою неприємною процедурою, про вас негайно ж сповістять у Верховну Раду». Що ж, це було б чудово і якщо... Граховський затнувся на півслові, здивовано перезирнувся зі Старком і насторожено поцікавився. «Вибачте, шановний Ерхладе, яку процедуру ви маєте на увазі?» «О, це цілковита дрібниця, про яку не варто особливо хвилюватися. Річ у тім, що ви порушили правила орбітального руху, припаркувавшись біля службового терміналу. Ви ж не могли не помітити зелений миготливий квадрат із помаранчевою облямівкою? Безумовно, ми його дуже добре бачили і прийняли за показчик місця швартування. А хіба це не так? На жаль, ні. Знак вказує, що паркування в цьому місці категорично заборонено. Вибачте, але ми цього не знали і не хотіли порушувати ваші закони. Сларгіанін підійшов до одного з численних пультів і швидко набрав на клавіатурі якусь комбінацію знаків, при цьому продовжуючи просвіщати землян. Я вам охоче вірю, але незнання закону не звільняє від відповідальності. Утім, не варто особливо хвилюватися, оскільки стандартна процедура передбачає лише вилучення транспортного засобу, у цьому разі вашого зорельота, і розміщення його на штрафному майданчику без права відвідування. На одному із численних моніторів космонавти побачили свій човник, який переміщався кудись у бік планети на вантажній космічній платформі. Макс і Ден розгублено перезирнулися. Старк із добродушною посмішкою зробив крок уперед. «Стривайте, напевно, це жарт?» – припустив він. «Ми ж прилетіли здалеку і не знаємо ваших законів».
Сларгіанін зовсім по-людськи розвів лапки в сторони. Здавалося, зараз він вибачиться за непорозуміння і оголосить, що перший контакт набагато важливіший за будь-які правила. Але замість цього з перекладача пролунали безпристрасні слова. «Шкодую, але закон є закон, і це не обговорюється». Тоді слово взяв Граховський. Він говорив повільно, намагаючись дохідливо роз'яснити місцевому адміністратору складність ситуації. «Послухайте, Ерхладе, як ви вже напевно помітили, ми в захисних скафандрах, тому що не можемо дихати вашою метановою атмосферою. Вона для нас згубна. Якщо ви не скасуєте свого рішення, то ми просто через деякий час, коли в нас закінчиться автономний запас кисню, задихнемося». Але сларгіанін залишився непохитним у своєму рішенні, уперто товкмачучи одне й те саме. «При всьому бажанні нічим не можу допомогти». «А на який час ми будемо позбавлені доступу до свого корабля?» – запитав капітан. «Всього лише на дві доби, після чого транспортний засіб буде повернуто вам цілим і неушкодженим». «Уф!» – полегшено зітхнув Старк. «У такому разі нічого страшного, оскільки запасів кисню в скафандрах нам цілком вистачить на три доби, і навіть...» Раптово він застиг, глянувши на скам'яніле обличчя командира. «У чому річ?» – запитав Ден, інтуїтивно відчувши якусь каверзу. «Ти що, досі не зрозумів?» Голос Макса став глухим. «На Сларзі одна доба дорівнює двом із половиною земних». «І що?» «А те, що за фактом це буде п'ять земних діб, а кисню у нас лише на три». Старк відчув, як уздовж його хребта пробіглися крижані кіхтики страху. Чоло миттєво вкрилося потом. Усередині нього почала наростати паніка. Він швидко обернувся до Ерхлада, але той був непохитним. «Я щиро шкодую, що наша атмосфера непридатна для вашої життєдіяльності, але на Сларзі верховенство закону понад усе. Так було і буде завжди». «Але бувають же винятки», – з відчайдушною надією вигукнув Ден. «Невже ніколи не було прецедентів?» «Ні, таке неможливо». «Гаразд. Припустимо, ви нічого не можете змінити», – припустив Граховський. «Але невже у вас тут зовсім немає запасів кисню?» «Тільки на виправних копальнях планети Сларг, де працюють злочинці з різних зоряних систем. Є одна печера з відповідною для вас штучною атмосферою». Що ж, у такому разі відправте нас туди на час вимушеного арешту нашого човника.
Ерхлад на мить завмер, обмірковуючи пропозицію, а потім категорично заявив. Не можна. Це порушення закону. Ви ж не злочинці. Але тоді ми задихнемося. Шкодую. Космонавти безпорадно перезирнулися. Старк похмуро поцікавився. Скажіть, Ерхладе, а як на ці ваші копальні можна потрапити? Який потрібно вчинити злочин? Сларгіанін заворушив вусиками, немов пригадуючи, і почав прискіпливо перераховувати. Ну, припустимо, ви пограбували б міжгалактичний банк. Ну, ми ж навіть і не знаємо, де він розташований, заперечив Макс. Або викрали б персональний імператорський крейсер, продовжував адміністратор, але тільки суто гіпотетично, оскільки це абсолютно неможливо. А що-небудь простіше не можна придумати? Сларгіанін знову замислився на деякий час, після чого якось нерішуче оголосив. Є ще один невеличкий пункт, що передбачає покарання, яке вас цікавить. Однак мушу визнати, що подібних прецедентів на Сларзі не було вже кілька століть. Неважливо, що це за пункт? Напад на адміністративного службовця та образа його гідності під час виконання ним державної служби. І скільки за це дають? Рік. Граховський і Старк швидко перекинулися поглядами і зрозуміли одне одного без слів. Вибір у них був простий – або задихнутися за кілька днів без кисню, або провести наступні два з половиною земних роки на каторжних копальнях. Так, це не віщувало нічого гарного, але принаймні залишало хоч якусь надію на життя. Вони мовчки кивнули і рішуче повернулися до адміністратора, який, відчувши неясну загрозу, невпевнено відступив на крок. Граховський грубо ткнув у його бік пальцем. «Ви адміністративний службовець?» «Так». «При виконанні?» – зловісно усміхнувся Старк. «Так, але...» «Ніяких але. Шкодуємо, однак нічим допомогти не зможемо».